Ви знаєте мене ось такою Дар'єю Mos. А можливо, не знаєте, можливо, вперше мене бачите. Але хочу вам показати, якою я була декілька років тому.
Сьогодні день народження нової сім'ї Володимира та Маші. І їх весілля ми будемо сьогодні святкувати.
Побачили, почули зміни. Так, дещо змінилася зовнішність, і насправді зовнішність – це найпростіше, що ми можемо у собі змінити. І ще я навчилася просто фарбуватися. А ось звучання голосу змінити вже не так просто. Для цього треба освіта, знання, досвід, практика, правильні вправи та техніки. І, о, у мене все це є. Так. І все це я передаю студентам на курсі ProГолос і допомагаю кожному студентові почати звучати красиво і володіти сильним словом, гарною дикцією, гарним голосом і вмінням працювати на камеру та на публічних виступах. А? Яка молодець! Так, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить.